Сім підземних королів. Сонна вода. Лікар Бориль і вдень, і вночі очей не стуляв біля постелі Ортеги. Як виявилося, ловчий справді був точнісінько як немовля. Він не вмів їсти, і його доводилося годувати з ложечки. Ортега не вимовляв жодного слова і тільки лепетав незрозумілі звуки. Він не розумів звернених до нього слів і не озивався на власне ім'я. Надзвичайний випадок, захоплено мурмотів Бориль. От якби розповісти про нього верхнім лікарям, присягаюся, вони не бачили нічого схожого. Та відновлення втрачених здібностей відбувалося в Ортеги з неймовірною швидкістю. Уже надвечір він вимовляв «тато» і «мама», що було дуже смішно, зважаючи на його бороду, і робив перші невпевнені кроки, тримаючись за руку сина. Другого дня мовлення його стало зв'язним, свідомість прояснішала. Помічник ловчого Куото розмовляв із ним протягом багатьох годин, розповідав про різні випадки на полюванні, і все це знову прокидалося в пам'яті Ортеги. Ще один день напружених занять, і ловчий, відведений лікарем Борилем до короля, розповів про свою незвичайну пригоду в лабіринті. «Та коли ми знайшли вас, цей басейн був абсолютно порожній», – скрикнув Куото, який прийшов разом із ловчим, і притьмом додав: «Перепрошую у вашої величності за порушення пристойності». «Як то порожній?» – перепитав Ортега помічника. «Там не було ані краплинки води», – запевнив Куото. «Бути не може!» – скипів ловчий. «Не наснилося ж мені оте все». «А може, і наснилося», – єхидно зауважив лікар Робиль. «Адже ви так міцно і так довго спали». До лабіринту спорядили експедицію. Її очолив Ортега, до якого цілковито повернулися всі його здібності. Із ним вирушили, крім мисливців, міністри землеробства і промисловості короля Уконди, а також лікарі Бориль і Робиль. Ортега надзвичайно здивувався, коли виявилося, що басейн і справді сухий.
Та як же це все могло статися? Бурмотів він. Бо я ж чудово пам'ятаю, що мене здолав сон після того, як я випив води з цього басейну. Люди вже збиралися йти. Та лікар Бориль висловив думку, яка згодом здійснила докорінний переворот життя в країні підземних рудокопів. Він сказав: а що, як вода тут з'являється і зникає? Вона витікає зі скелі час від часу і знову вбирається назад. Лікар Робиль не проминув доброї нагоди висміяти цей здогад, і вражений Бориль запропонував перевірити його. «Залишимося тут на тиждень, на два, на місяць, врешті-решт», – закричав він. «Може, на рік?» – глумливо спитав Робиль. «Якщо протягом місяця вода не з'явиться, я визнаю себе переможеним», – сміливо заявив Бориль. «І на знак поразки обійду місто семи королів рачки». «Згоден», – посміхнувся Робиль. Двоє лікарів залишилися чергувати біля зниклого джерела, а щоб їм не було нудно, до них пристали й двоє міністрів, зацікавлених суперечкою. До речі, у чотирьох було зручніше грати в кості, які знайшлися у кишені одного з міністрів, завзятого гравця. «А як же ваші міністерства?» – поцікавився Ортега. «Обійдуться й без нас», – безтурботно сказав міністр землеробства. Міністри наказали принести до печери постелі і усе необхідне для тривалого перебування в лабіринті – харчі, вино, фрукти. До них мали навідуватися через день і поповнювати запаси. П'ять разів повертався Ортега в печеру, і щоразу все в ній було так само. Басейн був порожній, лікар Робиль шпигав Бориля і радив йому заздалегідь учитись пересуватися рачки, а Бориль день при дні ставав похмурішим. Та на шостий раз Ортегу і його мисливців вразила несподівана картина. Двоє лікарів і двоє міністрів лежали на долівці печери нерухомо, не дихаючи і без серцебиття. Між ними валялися кості, партію не дограли. А джерело знову було порожнім. Коли до синього ганку принесли чотирьох сплячих, король Уконда мовив: «Тепер усе зрозуміло. Ця вода, яка таємниче з'являється і зникає, сонна. Мої міністри і двоє лікарів виявили надзвичайну легковажність, напившись чудодійної води всі разом. Тож будемо чекати, коли вони знову прокинуться. Рознесіть цих сплюх по домівках і щодень доповідайте мені про їхній стан».
Ловчий Ортега спав два тижні. Та ось уже минуло два тижні, і місяць, і півтора, а сплячі залишалися в тому ж самому стані. Тіла їхні були теплими й гнучкими, але дихання не відчувалося, серце не билося. Першим прокинувся лікар Бориль. Це трапилося п'ятдесят третього дня після того, як він напився сонної води. Як і ловчий Ортега, Бориль у всьому був схожий на новонароджену дитину. А це було для нього страх якою бідою. У підземній країні було тільки двоє лікарів, третьому там не було чого робити, не знайшов би роботи. Лікарі передавали свої знання від батька до сина, але батьки Бориля і Робиля давно вже померли. Хто ж тепер навчить двох колишніх лікарів медицини? Семеро королів не на жарт розлютилися, коли зрозуміли, що залишаються без лікарської допомоги. Вони навіть роздумували, а чи не повісити Ортегу за те, що саме він знайшов це кляте джерело. Але потім схаменулися, адже це ніяк не зарадило б справі. Бориль за три дні навчився ходити й розмовляти, але вся медицина геть чисто вивітрилася з його голови. На щастя, вдома збереглися записи його батька і зошити, в яких Бориль робив уроки. Через два тижні Бориль уже міг сяк-так лікувати хворих. На той час прокинувся й Робиль. «Учитиму його я», – сказав Бориль, і, звісно, ніхто ж не заперечував. Прибравши до рук свого ворога й суперника, лікар Товстун доклав усіх зусиль, аби мати з цього зиск. Коли Робиль заговорив і в нього пробудилася свідомість, Бориль почав йому товкмачити. «Ти знаєш, хто я? Я знаменитий лікар Бориль, світило науки, твій єдиний наставник і заступник, без якого ти навіки залишився б дурнем і невігласом. Затямив? Повтори». І довгань Робиль, скоцюбившись і позираючи зверху вниз на вчителя закоханими очима, казав: «Ви знаменитий лікар Бориль, світило науки, мій єдиний наставник і заступник. Без вас я навіки лишився б дурнем і невігласом. Отож бо, затям це назавжди і не слухай тих, хто розповідатиме тобі щось інше». Міністри, які наковталися води більше за всіх, прокинулися одночасно через три місяці після того, як заснули.
Король Уконда, розгніваний їхньою самовільною відлукою зі служби і тривалим сном, звелів утовкти їм у голову, що до свого сну вони були лакеями в палаці, а членам їхніх родин було наказано під страхом найсуворішого покарання нічого не розповідати бідолахам про їхнє минуле. Цей сміливий досвід таки вдався. Обидва міністри взагалі забули минуле. Одягнені в лакейські лівреї, вони жваво метушилися в палаці з тацями, підмітали підлогу, чистили взуття, прислуговували за обідом. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.